Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Це Aspiring A T триста сорок. Відеореєстратор з розумною ціною, хорошою роздільною здатністю Q H D, має підтримку Wi-Fi, є G-сенсор, ну і, звичайно, виглядає доволі таки привабливо. Але перед тим, як я розповім про нього детальніше, попрошу, друзі, ось таку вподобаєчку поставити під цим відео, написати коментар та підписатись на канал. Ну і, звичайно, підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Aspiring A T триста сорок постачається з автомобільним зарядним пристроєм довжиною чотири метри, є інструкція українською мовою та гарантійний талон. Корпус цієї моделі виготовлений із звичайного пластику, його розміри становлять дев'яносто двадцять вісім на тридцять міліметрів, тож він досить компактний. Вага реєстратора всього шістдесят п'ять грамів, що дозволяє закріпити його на лобовому склі за допомогою двостороннього скотчу. Такий спосіб кріплення абсолютно надійний і під час руху відеореєстратор не відпаде.
До речі, також є можливість регулювання куту нахилу для того, щоб отримати максимально якісне відео.
На передній частині розташована шестишарова скляна лінза з антибліковим покриттям. Збоку знаходиться роз'єм для підключення живлення Type-C та слот для карти пам'яті microSD об'ємом до двохсот п'ятдесяти шести гігабайт. З протилежного боку розмістили кнопки ввімкнення, вона тут взагалі одна. На тильній стороні розмістили ай пі ес-дисплей один сорок сім дюйма із роздільною здатністю сто сімдесят на триста двадцять пікселів.
Якість зображення посереднє, але всі об'єкти можна роздивитись на відео.
Aspiring A T триста сорок пристосований до різноманітних умов експлуатації завдяки стійкості до екстремальних температур. Також відеореєстратор легко можна зняти завдяки додатковому кріпленню. Все робиться дуже просто та швидко, ось ви зараз бачите на своїх екранах. Відеореєстратор працює у діапазоні від мінус двадцяти до плюс сімдесяти градусів Цельсія, що дозволяє використовувати його як в умовах сильного морозу, так і при інтенсивній спеці. Відеореєстратор працює на основі сенсора джі сі двадцять дев'яносто три у поєднанні з чіпсетом Allwinner вісімсот п'ятдесят один, що забезпечує стабільну роботу та мінімальний рівень шуму під час запису. Світлосила об'єктиву становить еф один і вісім, що дозволяє отримувати яскраве та деталізоване зображення навіть у сутінках або в умовах слабкого освітлення. Кут огляду камери складає сто сімдесят градусів, що охоплює широку зону перед автомобілем, дозволяючи фіксувати як дорогу, так і обочини. Є підтримка ві ді ар, яка дозволяє зберігати якість зображення при різких змінах освітлення, наприклад, при виїзді з тунелю або під час потрапляння на яскраве сонце. Це зменшує ризик появи пересвітлення або надмірних тіней на відео. Вбудований G-сенсор забезпечує автоматичне збереження відео в окрему папку при різкому уповільненні, ударі або обертанні, захищаючи дані від перезапису.
Це гарантує, що важливі моменти залишаться на зберіганні навіть в аварійних ситуаціях.
Ще однією перевагою Aspiring A T триста сорок є наявність Wi-Fi, який забезпечує бездротове з'єднання з мобільним пристроєм. Це дає змогу переглядати відео в режимі реального часу або копіювати записи безпосередньо на смартфон чи планшет. Перегляд відео на великому екрані смартфон та дає змогу детальніше розглянути запис, що може бути корисним у випадку необхідності представлення доказів для поліції або страхових компаній.
Також у цьому відеореєстраторі передбачено автоматичне розбиття відео на одну, дві або три хвилини.
Такий підхід спрощує керування файлами, дозволяючи швидко знаходити потрібні фрагменти. Формат відеозапису T S H двісті шістдесят п'ять. Такий формат дозволяє стискати відео без втрати якості, що важливо для економії місця на карті пам'яті. Крім того, на відео можна накласти поточний час, дату та державний номер автомобіля, що може бути корисним для фіксації обставин подій.
Тест запису відео на реєстратор Aspiring A T триста сорок. Можете зараз подивитися, як він справляється зі своєю роботою. Ми зараз, це у нас, можна так сказати, така похмура погода. Вперед, спереду автомобіль, можете подивитися, чи е, помітно номерний знак. Е, також е, можете відчути якість запису звуку е, в цьому відео. Ось такий тест я провів. Тест запису відео на відеореєстратор Aspiring A T триста сорок. Можете поглянути, як він справляється з своєю роботою в нічну пору. Умови я б не назвав простим, оскільки падає невеличкий дощ. Впереді в нас їде автомобіль, можете подивитися, як він, а, чи помітно його номерний знак, чи можливо його розрізнити. Ну, загалом ось і все. Ось такий демонструє він результат в нічну пору.
Для під'єднання відеореєстратора зі смартфоном необхідно виконати кілька простих дій. Спершу потрібно затримати кнопку на корпусі, і він стане доступним для пошуку.
Після вибору пристрою відбувається з'єднання, що дає вам змогу з'єднати відеореєстратор та ваш смартфон.
На смартфоні потрібно перейти до налаштувань Wi-Fi та знайти відеореєстратор у списку доступних мереж. Подальше управління відеореєстратором відбувається через мобільний застосунок Route Video, який можна завантажити на смартфон. Це програмне забезпечення надає широкий спектр можливостей для роботи з відеозаписами. Через додаток можна переглядати збережені на реєстраторі відеофайли, додаток дозволяє видаляти непотрібні файли або навпаки зберігати важливі записи на смартфон для подальшого використання. Вся взаємодія з відеореєстратором відбувається без потреби підключення додаткових кабелів або адаптерів, що робить процес максимально зручним для користувача.
Загалом Aspiring A T триста сорок – це хороший відеореєстратор з базовим набором функцій, ну і, звичайно, продуманою конструкцією. Він легко кріпиться на скло, хоча зробити це можна лише один раз, тому ретельно обирайте місце для кріплення. Перед початком роботи достатньо зробити декілька простих налаштувань і забути про це. Просто підключайте його в прикурювач, вмикайте і користуйтесь. Якість відео нормальна, тут не потрібна висока деталізація, достатньо бачити номера машин. Тому якщо ви не шукаєте чогось особливого, тоді Aspiring A T триста сорок задовільнить ваші потреби. Якщо вам це відео сподобалось, ось таку вподобаєчку поставте під цим відео, напишіть коментар, що ви думаєте на рахунок цього відеореєстратора, і обов'язково підпишіться на канал та натисніть на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.